З мільйонів точок на планеті, з мільярдів хат або квартир лиш доля обирає, де ти будеш народжений. Повір, й те місце тягне, мов магнітом, і заколисує немов, бо пам'ятає нас ще дітьми і завжди чекає, й ми йдемо. Йдемо до нього, де б нас доля не розсипала по землі. Лиш дайте з'їсти хліба й солі в своєму рідному селі. Лиш дайте чути рідну мову та оживіть оті стежки, де ми малими знову й знову щоденно грали залюбки. І компас серці вимкне втому й потягне в рідний серцю бік. Так поспішаємо додому ми на Різдво і на Новий рік. Нас тут чекають навіть стіни, тут серце має глибину. Ми за Різдво в своїй країні сплатили немалу ціну. Ми зберегли своє коріння, поклавши щедрик на вуста. І найміцніше покоління виборює для нас свята. А ми натхненні та свідомі завжди з подякою до них. Я на Різдво нарешті вдома, я на Різдво серед своїх.